Давай протестуємо разом рідкі рум'яна від Pastel. Рум'яна у рідкій текстурі зараз дуже популярні. І відколи я вперше спробувала рідкі рум'яна, вони тепер завжди в моїй косметичці. У мене п'ятдесят п'ятий відтінок, і на свотчі виглядає він дуже яскраво. Але якщо їх розтушувати, то отримаємо дуже гарний рум'янець. Зі спонжиком виходить легкий та ніжний відтінок, а якщо розтушовувати пальчиком, то більш яскравий. Спробуємо двома різними способами на обличчі, а також протестуємо, як вони будуть нашаровуватись. Нанесла з аплікатора на обличчя, не одразу розтушувала і получилася пляма. Тому з іншого боку спочатку наношу на руку та вбиваю у спонж. До речі, тональний не роз'їдають. Різницю одразу помітно і стає зрозуміло, що рум'яна досить пігментовані, тому краще не ризикувати і спочатку нанести на руку. Тепер подивимось, що буде, якщо їх нашарувати. Нанесла додаткову кількість рум'ян.